Вітаю, дорогий Харків! Я дивлюсь, погода не дуже хороша. Але дякуючи тому, що ви прийшли сюди, вже закінчився дощ. А якщо ми переможемо на виборах, то ще буде сонце, і весна так і наступить. Дорога громадо, я вам дякую, що ви прийшли сюди, в Харків, на мітинг, на той мітинг, який нам не давали можливості провести. Чи знаєте ви, що ще вчора рішенням суду вам і нам заборонили сюди прийти на цю площу для того, щоб зустрітись, поговорити, побачити не один одного і побачити майбутнє нашої країни? Вони бояться вас. Вони вчора рішенням суду заборонили проведення цього мітингу. Але ми їх не боїмось. І дякую, що ви прийшли сюди і ми провели цей мітинг.
Україні волю!
Дорогі харків'яни, ми щойно провели з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Оце буквально я прилетів до Харкова, ще й до того всього вони відмінили рейс від Києва до Харкова, думали, що не доїду. Нічого, доїхав, тому що для мене це важливо, щоб ви знали. Нема перешкод, які ми не подолаємо. Нічого і ніколи нам не завадить в нашій перемозі. Нема такої сили, яка нас зупинить. Ми сильні, ми об'єднані і ми йдемо до перемоги на цих виборах. Зараз щойно об'єднана опозиція провела з'їзд. Провела непростий з'їзд, але, як на мене, дуже правильний. Правильний з'їзд, який прийняв рішення про зняття кандидатів від «Батьківщини» на користь «Удару» і, відповідно, «Удар» зняв своїх кандидатів на користь «Батьківщини». В Харкові, тут безпосередньо в Харкові, в Харківській області, 4 кандидата партія «Удар» зняла на користь Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і 4 кандидата зняло Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на користь партії «Удар». Що це значить? Це значить, що наші шанси на перемогу тут, в місті Харкові, тут, в Харківській області, значно зросли. Принцип «один кандидат, один округ» повинен був бути збережений. Нам не вдалося домовитись з усіма про такий принцип. Такий принцип став в основу нашого об'єднання безпосередньо, коли ми формували об'єднану опозицію «Батьківщина». Я вам коротко нагадаю, хто така об'єднана опозиція «Батьківщина» і навіщо ми об'єднались, і які цілі і завдання ми ставимо. І який принцип зараз є по висуненій підтримці кожного кандидата в депутати на мажоритарному окрузі. І так, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Це та сила, це та політична альтернатива, це то об'єднання опозиції, яке здатно перемогти партію регіонів. Тільки завдяки нашому об'єднанню ми отримали можливість на виборах 2012 року зробити перший крок до усунення як партії регіонів, так і президента Януковича від влади. Від всієї України ми можемо заявити: у нас є шанс, і ми цей шанс зреалізуємо. Ми хочемо відправити партію регіонів в опозицію, а Януковича у відставку. І це завдання опозиції в Харкові в тому числі. «Батьківщина» – це партія, яка в першу чергу заснована безпосередньо на лідерстві і на самій партії Юлії Тимошенко. Я прошу, щоб ви так крепко Юлії Володимирівні поаплодували, щоб вона почула в лікарні, як ви її підтримуєте. Ще голосніше!